Вітаю, друзі! Епізод медійної активності генерала Сергія Наєва очікувано закінчився відправленням генерала десь поближче до лінії фронту, наскільки я зрозумів. Що неочікуваним виявилося в усій цій ситуації з генералом Наєвим, який нещодавно дав скандальне інтерв'ю журналістам «Української правди», так це швидкість реакції представників вищої політичної влади і та швидкість, з якою генерала Наєва відправили поближче до передової. Фактично це сталося буквально на наступний день після публікації інтерв'ю. Кажуть, що в ситуацію втрутився сам президент України Володимир Зеленський. Він був дуже злим, дуже розгніваним цим інтерв'ю Наєва для «Української правди» і дав розпорядження Сирському для того, аби Сирський відправив Наєва подалі з Києва, подалі від спілкування, від можливості спілкування з представниками центральних засобів масової інформації. Якщо я не помиляюся, мені не зраджує пам'ять, то фактично це перший випадок, який може бути зарахованим як випад генералітету проти представників вищої політичної влади. Наєв – це перший генерал, який пішов проти течії, який висловив своє незадоволення політикою Зеленського і політикою Єрмака. Були, звичайно, випади серед старшого офіцерського складу, але це були полковники. Я згадую полковника Червінського, по-моєму, ще були якісь офіцери, які пробували щось сказати поперек. Звичайно, полковників і підполковників можна садити до в'язниці, а генерала так просто, ну, складно зробити. Хоча ми бачимо, що останніх ось трьох генералів, які відповідали за оборону Харківщини, вже притягнули до кримінальної відповідальності. Поки що Наєва не наважилися притягнути до кримінальної відповідальності, пришити йому якусь справу. Поки що його відправили подалі від Києва, поближче до лінії фронту. Але загалом це, ну, перший такий епізод. Причому я хочу зазначити, що от е, цих троє генералів, які зараз переслідуються, чи двоє, а можливо троє генералів, які зараз е, зазнають кримінального переслідування, вони не зробили ніяких політичних заяв і ніяких таких подібних кроків. Нагадаю, коротко або коротко опишу суть інтерв'ю Наєва. Фактично, Наєв зробив такий несміливий крок, делікатний крок у звинуваченні вищої політичної влади в окупації значної території, української території, більше двадцяти відсотків, і фактично Наєв звинуватив Зеленського і вищу політичну владу у тих жертвах, у тих сотні тисяч жертв, які пов'язані з російською агресією. Фактично країна виявилася не готовою до цієї агресії. Ми нічого не зробили і тому понесли і людські жертви, і втратили території. Але ще раз повторюсь, Наєв це зробив досить так дипломатично і делікатно, але, в принципі, ясно і прозоро. Він розказав, що і як відбулося напередодні вторгнення, за кілька місяців до вторгнення. І я сьогодні хочу поговорити. Поговорити про це інтерв'ю, тому що це непересічна подія і одне із перших найголовніших питань, яке логічно витікає з цього інтерв'ю, а чому Наєв сказав це тільки зараз? Чому Наєв три роки фактично мовчав і нічого не говорив? На це є відповідь. Я пояснюю це наступним чином. Наєв не стерпів. Наєв не стерпів негласної угоди. Угоди між представниками вищої політичної влади і генералітету. Яка, в чому суть цієї угоди між вищою політичною владою і генералітетом? Суть цієї угоди наступна. Генерали не турбують і тим більше не напружують представників вищої політичної влади. Вони не інформують їх про військову загрозу і не чекають ніякої відповіді і реакції. Тим більше вони не пишуть статті в пресі і не інформують громадськість, що ми знаходимося у небезпеці. Якщо Зеленський говорить, що в травні будемо смажити шашлики, значить будемо смажити, а генерали мовчать, і вони е- нічого не пишуть і не говорять. Є ще один важливий момент цієї суспільної угоди, неприємний момент. Фактично генерали погодилися на роль терпіл, якщо говорити мовою такого кримінального сленгу. Вони виконували, вони погодились на роль цапів-відбувайлів. І у випадку необхідності вища політична влада могла все звернути так акуратно на генералітет, але не персоні... не персоніфікуючи. Наєв відреагував на порушення цієї суспільної угоди І порушення суспільної угоди з боку президента Зеленського. Генерали не підписувались на те, що вони будуть публічними цапами-відбувайлами. Більше того, вони не погоджувались на те, що будуть називатися прізвища, і ці прізвища будуть зазнавати кримінального переслідування. Оце надзвичайний важливий момент, який відбувся у нас зараз. І тому Наєв висловився, висловився через три роки, хоча мав зробити це значно раніше. З огляду на статус, з яким погодилися бути наші генерали, безперечно, це громадянський вчинок. Тому що всі інші генерали не наважилися цього зробити. Ось, це момент, який я би хотів охарактеризувати там в преамбулі або в підведенні. Що, звичайно, шокувало мене і, думаю, шокувало всіх. Я подивився, до речі, аналіз Юрія Бутусова, як він бачить цю ситуацію. Ну, в принципі, Бутусов зайняв правильну позицію вже в кінці, коли мова зайшла до Кримський перешийок і взагалі до оточення Маріуполя і оцих всіх речей, підриву там мостів і таке інше. Наєв фактично показав, що якість генералітету у нас не витримує жодної критики. Просто не витримує жодної критики, тому що Наєв не просто намагався там делікатно перекласти провину на вищу політичну владу, він взагалі не відчуває за собою жодної провини. Не відчуває провини за військовими, за представниками вищого офіцерського складу. Він не збирається не те, що там аналізувати, не те, що каятись, він не хоче навіть визнавати найменших помилок. І це дуже тривожно, дуже тривожний сигнал, просто перекладання відповідальності. Епізод просто наведу, який вразив абсолютно всіх, коли Наєв почав пояснювати, чому не були підірвані мости через Кримський перешийок. Перешийок. Там їх п'ять чи скільки було і так далі. Тому що, виявляється, підірвати мости можна тільки під час початку бойових дій. Тільки тоді, коли починають на голову падати міни і снаряди. А коли починають падати на голову міни і снаряди, то зробити це, звичайно, не можна, тому що військові – це не роботи. Це пояснення генерала. А будь-яка тверезо думаюча людина задає запитання, чому мости не були підірвані ще там, ну, щонайменше дві тисячі двадцять першого року. Чому вони не були підірвані ще в квітні дві тисячі двадцять першого року? Чому все було не заміновано навколо, коли вже Путін стягував війська навесні дві тисячі двадцять першого року? Уже тоді було ясно, що це щось не те. Тим більше це мали би робити військові. Самі військові прогнозують військову загрозу, військові загрози.
І Наєв сказав, що все нормально, більше того, не можна звинувачувати командування «Південь», тому що командування «Північ» допустило глибину інвазії або глибину проникнення більше, ніж на півдні, на десять кілометрів чи на тридцять кілометрів. Там проникли на триста кілометрів на півдні, а от на півночі проникли на триста тридцять кілометрів. Ну, просто слухати такі речі, ну, я не знаю. Ось, так от, е, Бутусов правильно розставив акценти, я його тут абсолютно підтримую в цьому питанні. І ми приходимо до висновку, що у нас генералітет і вищі офіцери взагалі, ну, їх можна назвати дармоїдами мирного часу. Вони фактично просто поглинали бюджетні гроші. Саме вищі офіцери, які нічого не робили, не передбачали, не тренувалися. Абсолютно безвідповідальна страта у військах. Наєв, коли говорить про те, що вони писали плани, мені це все дуже дивно. Більше того, Наєв вважає, що вони поч- повинні починати діяти тільки тоді, коли їм на це вказала вища політична влада. Я не знаю жодної сфери і жодної галузі, де, яка залежить від вказівок вищої політичної влади. Освітяни йдуть в освіту, тому що вони хочуть, вміють і можуть вчити. Освітяни йдуть в освіту, тому що вони хочуть себе реалізувати. Як люди, які хочуть і можуть навчити. Медики йдуть в охорону здоров'я, тому що вони хочуть і можуть заробляти, лікувати. Це не я не, обом, не обмовився. Вони хочуть заробляти на хворобах, і інші хочуть допомагати. Держава просто встановлює рамки і правила, але ніхто не чекає вказівки зверху, що потрібно вчити, потрібно там лікувати. Більше того, я як людина, яка працювала десь, ну, в співмірній системі, це профілактика епідеміологічних захворювань, хочу сказати, що я навіть не можу собі уявити ситуації, коли б сталася там епідемія холери чи епідемія грипу, і країна виявилася не готовою. І епідеміологи, і санепідслужба, вона говорить про те, а нам не дали вказівку, не, не дали розпоряджень, не ввели там якийсь спеціальний стан чи ще щось. Ініціює взагалі такі речі, ну, наприклад, в охороні здоров'я. Перший заступник тоді був міністр охорони здоров'я, він же ж головний санітарний лікар. Всі такі подібного роду надзвичайні стани епідеміологічні ініціює профільний спеціаліст. Не президент країни, не прем'єр-міністр.
Це важливо розуміти. Більше того, всі заходи, вони плануються профільними спеціалістами, існують постійно діючі комісії при обласній раді, при міській раді. І епідеміологи, вони формують номенклатуру необхідних протиепідемічних засобів, заходів, витратників і так далі, і несуть їх на цю комісію. І кажуть, нам потрібно стільки там хлорного вапна, імунобіологічних препаратів і так далі. І кожен е- працівник СЕС тоді міг показати папір, з яким він звертався до органів влади з метою забезпечити ось такі інструменти, такі витратники і такі медикаменти. Якщо такого паперу немає, то це, не знаю, кримінальна відповідальність. Я хочу запитати у Наєва і у генералів, де ці папери, відповідно до яких вони вимагали збільшити кількість бригад з дванадцяти бригад до двадцяти чотирьох бригад, збільшити якість утримання цих бригад, підвищення заробітної плати, де папери, які свідчать про те, що Наєв і команда стурбовані згортанням ракетної програми, де запити на номенклатуру ракет балістичних, крилатих і так далі. Хто повинен був прогнозувати е, характер бойових дій? Хто повинен був прогнозувати е, форми е, бойових дій і напад в тому числі? Це можуть робити тільки військові. Для цього є військова розвідка, для цього є всі люди, які цим займаються, незалежно від того, що там намислили і домовилися Єрмак з Зеленським в Омані чи ще десь. Де публікації в пресі? Де позиція Наєва? І не тільки я не конкретно до Наєва, я до всіх генералів. Наєв тут якраз молодець, він хоча б не стерпів того, що Зеленський порушив цей суспільний договір між ними. І сказав, що він не хоче бути публічним терпілою, він готовий бути тільки непублічним, прихованим цапом відбувайлом. Так ось, що я хочу сказати. Генерали у нас під час війни, я маю на увазі Валерія Залужного, не тим займалися. Вони не, не мають писати статті в The Economist під час війни, коли вже все відбулося, і розказувати, мріяти якісь там, давати свої прогнози, що війну можна виграти тільки якимось технологічними проривами чи ще щось. Вони повинні були писати статті і проводити прес-конференції, брифінги на УНІАН задовго до початку війни і говорити про те, що вища політична влада ігнорує їхні сигнали, ігнорує їхні прогнози. Це задача військових.
Так само, як задача освітян трубити про те, що у нас деградує освіта. Так само, як задача медиків говорити про те, що у нас все неправильно і деградує система охорони здоров'я, це є загрозою національній безпеці. Те саме мають говорити адвокати і юристи, що у нас з такою судовою системою нічого неможливо в країні. Що поки ми не створимо українську юрисдикцію, ми нічого не зробимо, взагалі ніде і нічого. Це все повинні говорити саме а, профільні люди, які є фахівцями. На жаль, Наєв продемонстрував, що військовий генералітет – це найбільш інертна, інерційна а, спільнота, які взагалі, ну, не збираються не проявляти там ніякої ініціативи. В принципі, я не можу сказати, чому Наєв, верніше, не можу прив'язати це з виборами, і не можу сказати, звинуватити Наєва, що він кудись мітить. Ну, це некоректно було б, тому що я завжди шукаю в людях позитивне. Я вважаю, що це позитивно, що Наєв відреагував на спробу перекласти на військових всю відповідальність. І це позитивний момент. От. Але чому я згадав про вибори? Тому що ми повинні розуміти, що генералів пускати до влади категорично не можна. Просто не можна. Це, ну, неймовірна якась річ. Я, звичайно, маю про... Не, не просто натякаю, а просто називаю прізвище Валерія Залужного, з яким носяться. Наєв, він хоча би зайняв позицію, хоч зараз щось сказав, а Залужний і цього не зробив. Причому, як всі правильно зазначають, Залужний вищий Зеленського там на півголови. Як він примудрявся під час нагородження підстрибувати до Зеленського вверх? Тобто це наскільки треба було присісти в ногах, щоб підстрибувати до нижчого себе, ну, я навіть не знаю. Тобто, ну, Залужний це просто цап відбувайло в квадраті, це пристосуванець. Так Наєв в порівнянні з Залужним це просто, ну, герой серед генералів. Але чомусь Залужного бачать президентом країни. Я взагалі собі навіть не можу уявити. Я вже не кажу, що якщо йому дати мікрофон і спробу... запропонувати щось там сказати, він ж нічого не скаже. Ці статті, які опубліковані в The Economist, ну, м'яко кажучи, до політики, до України, і тим більше ж назвати їх програмними статтями, ну, ну це не, не серйозно. Це реферат курсанта першого курсу училища там Івана Богуна. Ну, може, не першого, може, третього курсу. Таке може написати. Ну, отже, така ситуація у нас вийшла з епізодом медійної активності Наєва. Її треба правильно бачити, цю ситуацію, і правильно її читати. На цьому закінчую цей блог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.